Вітаю на Xbox українською. Нарешті відбулась перша ігрова презентація у 2024 році. І як добре, що нею стала саме Xbox Developers Direct, бо саме завдяки ній я розумію, наскільки захоплюючий рік нас очікує. А тут навіть не було і слова про другу частину Сталкера. Ну що, зміг вас зацікавити? Тоді давайте розбиратися, що нам показали разом. Приємного перегляду. Розпочалась презентація з Avowed. Сказати, що я її чекаю, це не сказати нічого. Я полюбив всесвіт Pillars of Eternity. А тут я зможу отримати ще більше екшену і поринути з головою в бойову систему. Планово гру мають випустити десь восени цього року. То що нам взагалі показали? Ігровий директор Avowed Керрі Паттел вперше глибоко занурився в ігровий процес майбутньої фентезійної рольової гри від Obsidian. Від динамічних боїв до вигадування стратегії та не обійшлося без показу барвистого, яскравого та дивного світу, розташованого в диких землях. Avowed продовжує фірмовий стиль Obsidian у створенні ігор з глибоким сюжетом та можливістю вибору, ким тобі бути. Ми зможемо не лише приймати сюжетні рішення, які в подальшому можуть вплинути на ігровий процес, але й матимемо можливість вибору, як себе поводити в бою. Система усім дуже знайома по Skyrim. Гейм-директор Гейб Парамо розповів не лише про те, наскільки різноманітною буде зброя. Там, наприклад, ближнього бою, далекобійні гармати та луки, магічні палички, як у Гаррі Поттера, які бувають ще й дворучними, але й про те, наскільки гнучким може бути бій, що дозволить швидко змінювати тактику під час зустрічі з новим ворогом. Це означає, що можна заморозити ворога і зламати його на шматки кувалдою, або підняти у повітря і насадити на кіл. А може, ви шанувальник пасток і стріл в обличчя? То вам точно буде чим себе зайняти. А після того арт-директор Мет Хансен пояснив, що Живі землі – це таємничий острів, який складається з диких різноманітних регіонів, що пропонують візуально різноманітні фони та інтригуючі локації для дослідження. Таємниці всюди – в пустелях, зелених лісах, болотах, ну як же без них, вулканічних біомах та ще в багатьох різних і красивих локаціях. І 22 січня нам обіцяють розповісти ще більше. Пишіть в коментарях, чи хочете окреме відео про те, яким буде Avowed. А я продовжую далі.
Бо далі Ninja Theory провели нас за лаштунки своєї студії в Кембриджі, щоб поглянути на Senua's Saga Hellblade 2, познайомитись з деякими членами команди та дізнатися більше про ремесло, яке лежить в основі їхньої нової гри, яка зараз перебуває на останніх місяцях розробки. Було показано більше про нову подорож Сенуа, яка приведе її до Ісландії, суворої та жорстокої спустошеної землі, сповненої міфами та страждаючої від тиранії. Можна по-новому подивитися на світосприйняття Сенуа, побачити світ її очима як людини, яка переживає психоз, а також побачити деякі запеклі та жорсткі битви Сенуа з драугами. Студія Ninja Theory ставить собі за мету створити мистецтво, що змінює життя за допомогою технологій, що змінюють ігри, та розширює межі достовірності, насиченості та занурення. Отже, якою я побачив гру? Якщо вам сподобалась Hellblade: Senua's Sacrifice, або якщо ви любите кінематографічне занурення, кероване сюжетом, то Ninja Theory створює Senua's Saga Hellblade 2 саме для вас. Бо Senua's Saga Hellblade 2 – це гра, створена від щирого серця. Гра схожа за тривалістю на першу Hellblade, з зосередженим сюжетом, яка продаватиметься лише у цифровому форматі за ціною $50. Нас очікує нова подорож Сенуа з її нестандартним розумінням світу через головоломки на сприйняття, що керуються її досвідом психозу, жорсткі і цього разу жваві бої, і, звичайно, нас очікує сам шлях, цього разу через суворі, але красиві ландшафти Ісландії X століття. Важливо те, що всі ці елементи переплітаються в унікальному візуальному та аудіосупроводі, де все слугує історії Сенуа. Отже, ми можемо очікувати більше того ж самого, але цього разу з ще більшим опрацюванням деталей, щоб занурити по-справжньому у стан психозу. Головне, щоб реально не поїхав дах. Ми зможемо приєднатись до Сенуа в її новому квесті вже 21 травня. Ну і, напевно, те, чого чекали всі. На релізі заявлено українську локалізацію, тому грати всім. Гарного сюрпризу на презентації цього разу не завезли, але маємо, що маємо. Несподівано на виставці з'явилася компанія Square Enix, яка презентувала Visions of Mana, першу нову частину серії за останні 15 років, яка дебютує на платформі Xbox. Продюсер серії Масару Оямада представив короткий огляд нової рольової гри, поділившись геймплеєм та закулісними кадрами до її запуску влітку 2024 року. Коїчі Ішії, батько серії Мана та творець багатьох її культових монстрів, проговорив реалізацію та дизайн ворогів у Vision of Mana, А також представив нових чарівних тварин-компаньйонів – пікулів, та пояснив процес їхнього створення. Потім Оямада поділився деякими подробицями щодо музичного супроводу гри і розповів, що трек-лист Vision of Mana містить більш ніж 100 пісень, в тому числі твори композиторів, які працювали над попередніми іграми серії Mana. Ояма також поділився деталями адаптованої музичної системи, яка дозволяє плавно переходити від дослідження мапи до битв, продемонструвавши фрагмент фонової музики, яка змінюється, коли ви входите або виходите з бою. Він також розповів, що у Vision of Mana елементалі допомагатимуть гравцеві в бою у вигляді спеціальних предметів, кожен з яких, відповідно, матиме свій унікальний ефект у бою. Не бачу сенсу розповідати більше, бо її навіть не додають до Game Pass. Хотілося б кращого сюрпризу, але якщо реалізують те, що розповіли, то я вже буду в захваті від цього року. Тому продовжуємо. Провідні спеціалісти з Oxide Games представили абсолютно новий погляд на ігровий процес та поділилися оглядом ключових особливостей, які з'являться в Ara History Untold. Розповіли більше про систему крафтингу в Ara, унікальний підхід до одночасних ходів та багато іншого. Ara History Untold позиціонує себе як гранд-стратегія, яка працює над розвитком жанру історичних стратегій. Але спробувати відкрити наступну главу розвитку стратегій – непросте завдання. З чого навіть почати? А все просто. Подивіться на те, що вас турбує, і відштовхуйтесь від цього. Однією з перших речей, яку розробники вирішили зробити, коли розпочали роботу над Ara, було визначення ключових аспектів жанрового простору, які завжди дратували, а також сфер, які можна покращити, і однією з них є підхід до створення саме стратегії перемоги. Бо проблема жанру полягає в тому, що як тільки ви з'ясували, як виграти або як працює гра, ви її опанували. І тому розробники вирішили зробити гру так, щоб вона могла вас здивувати кожного разу, як ви робите свій крок. А інша сфера, в якій Ara впроваджує інновації, це ставлення до часу гравця. Ігри великої стратегії за своєю природою можуть бути дуже і дуже довгими. І іноді буває важко повернутися до них після того, як ви відійшли від них на день чи два. Ось тут і вступає в гру система Дія Ара, яка дає гравцям природну точку зупинки, до якої можна повернутися. А ще додали ранній індикатор того, що ваша поточна стратегія не спрацьовує. Це якби в цивілізації вам писали, що ви відстаєте від супротивника, і шансів у вас нуль. Спробуйте ось так. Більше подробиць має бути вже у наступному місяці. І, думаю, шанувальникам історичних стратегій та ветеранам цивілізацій гра має зайти.
Але найголовніша гра цієї презентації нас очікувала попереду. Офіційний дебют гри Indiana Jones and the Great Circle відбувся під час Developers Direct, де було представлено понад 13 хвилин ігрового процесу та інсайдів розробників. Ця нова пригода з легендарним археологом у головній ролі створена відзначеною нагородами командою Machine Games, творцями Wolfenstein Новий порядок і Wolfenstein The New Colossus, і у тонкій співпраці з Lucasfilm Games та під керівництвом виконавчого продюсера Bethesda Game Studios Тода Говарда. Гра Indiana Jones and the Great Circle вийде пізніше цього року на Xbox Series та ПК і буде доступна з першого дня в Game Pass. Події гри відбуваються між подіями фільмів Raiders of the Lost Ark та The Last Crusade. Indiana Jones and the Great Circle – це пригода від першої особи, але інколи гра дозволяє і подивитися на героя зі сторони, яка проведе нас по всьому світу, де нам належить шукати докази та розгадувати давню таємницю. Це гарна можливість стати тим самим легендарним шукачем пригод у гонці проти зловісних сил. Подорожі занесуть Індіана Джонса у різні місця – від священних залів Ватикану та пустель Єгипту до пишних і затонутих храмів Сукотаю та холодних вершин Гімалаїв. Завдяки своєму підходу до створення унікальних і правдоподібних історій та персонажів, а також неперевершеним і незабутнім декораціям, Machine Games є ідеальною студією для того, щоб перенести Індіану Джонса в сучасні ігри. Але я сподіваюся, що незабаром ми дізнаємося ще більше інформації про гру, бо зараз нас надихають красивими краєвидами, цікавою пригодою, культовим персонажем кіно та, авжеж, легендарним батагом Індіано, яким ми зможемо подолати ворога як у відкритому бою, так і використовуючи стелс. Також того ж дня Blizzard провела пряму трансляцію оновлення Diablo 4, на якій розповіла про жахи, що чекають під пісками Кехістану в сезоні конструктів, який стартує 23 січня. А також представила змагальну таблицю лідерів під назвою The Gauntlet. Заступник директора спільноти Адам Флетчер, менеджер геймдизайну Деніель Тангер, квест-дизайнер Мадлен Джеймс та провідний клас-дизайнер Адам Джексон розповіли про нового компаньйона Сенешаля, небезпечні підземелля під назвою Сховища, нову квестову лінію та багато іншого. Все це з'явиться у сезоні конструктів. Двома словами, з'явиться робот, який буде вам допомагати, поки не скінчиться сезон. Ну і окрім демонів, тепер санктуарію загрожують ще й механічні істоти. Тому різноманіття у Diablo 4 100% достатньо.
Ну а після Developers Direct ZeniMax Online Studios запустила The Elder Scrolls Online 24 Global Reveal, представивши наступну велику главу гри, яка включає нову зону, сюжетну лінію та інші основні оновлення. Ця нова глава перенесе вас до Західного Вельду, регіону, розташованого на кордоні Сіроділу, Золотого Берега та Валенвуду. Фанати The Elder Scrolls 4 Oblivion 2006 року можуть бути знайомі з цією частиною Тамріеля, включаючи його столицю Скінград. Можливо, назви трохи неправильно називаю, вибачте мене за це одразу. Ця провінція, якою править граф Калантій, є незалежною державою, що є союзником імперських військ, які окупували сусідній Сироділ. Однак, здається, за одну ніч дрімучі джунглі Валенвуду охопили третину регіону, і граф шукає відповіді, щоб не втратити більше жодної частини свого королівства. Тож герою належить розгадати цю загадку і, як завжди, вийти на зло, що сховалося в темряві джунглів. А там ми знайдемо ще одного принца Даедра. Ось таким був Xbox Developers Direct. Сподіваюся, вам було цікаво, і ви, як і я, тепер із захопленням думаєте над тим, у які ігри будете грати протягом 2024 року. Але також не забувайте, будь ласка, робити приємно автору та голосу цього каналу за допомогою підписки та поставивши лайк цьому відео. Коментуйте побачене і до скорої зустрічі на каналі Xbox українською.